Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 20 червня. Дібралися ми з роботи на дачу. І дуже вчасно, тільки приїхали, почалася страшенна злива із громом, з грозою. Дощ просто змиває з ніг, одразу ж позатоплювало калюжі, але ми встигли. Єдине, що у нас немає світла, вимкнули світло. Зараз покажу, що робиться на дачі в таку погоду. Не знаю, чи передає відеокамера, але дощ стоїть стіною. У нас більше місяця не було нормального дощу. Минулого тижня був дощ, але він був не дуже великий. Він був такий дрібненький, тихий-тихий, гарний дощик ішов. А ось така злива вперше в цьому році. Вчора поливали газони з мшанки шилоподібної, залишили шланг, і зараз він мокне під дощем. Ось, бачите, доріжки працюють як дренажі і дуже швидко відводять зайву вологу із ділянки. Ділянка у нас під нахилом, і з відмостки вода натекла, і з самої діляночки тече вода, тому що води стільки випало за короткий час, що ось ці наші гравійні доріжки, вони повні води, і вода вже стікає вниз. І зараз я дивлюся, наповнюється яма під лохиною, тому що струмочок витікає саме туди. Переодяглася, оділа плаща, взяла парасольку і хочу трішки познімати сад під дощем. Мені дуже подобається спостерігати за рослинками саме коли йде дощ. Є в цьому щось таке незвичне. І хочу і вам показати. Вірунька дуже неспокійна, вона боїться грому, грози. І останній тиждень, а мабуть і більше двох тижнів останніх, у нас тут часто дуже повітряні тривоги, і вона хвилюється. Зараз заженемо її в будинок.
Так, сховали Віруньку від дощу і зараз подивимося, як різні рослинки реагують на дуже сильну зливу. Тому що коли підбираю рослини в садочок, я завжди читаю опис квіток, як вони реагують на спеку, на дощ, але у житті не завжди буває так, як пишуть. І ось що ми бачимо. Це трояндочки американської селекції. Вони тримаються, але, бачите, впали додолу. Коли почався сильний вітер і дощ, пелюстки облетіли з тих квіточок, які вже декілька днів цвітуть, а новенькі пуп'янки вони не облетіли. І коли злива закінчиться, піднімуться доверху. Так само і з трояндою Мінерва. В неї важкі суцвіття, і квіти, які вже не перший день цвітуть, їх, звичайно ж, ось так збило дощем сильним. Позбивало пелюстки. А пуп'янки, які більш свіжіші, вони витримують. Це трояндочка червона, це троянда Ель Торо. Я ще жодного разу не бачила, щоб вона нахилилася. Вона ось так багато набирає водички в квітку, стоїть повна води, але ніколи не хилиться. Вода просто потім зайва стікає із квіток. Дуже люблю цю троянду. Свого часу я її з букету живцювала. І вже дуже багато років вона росте в мене на ділянці. Подивіться, яка в неї гарна розкрутка пелюсток. Повний пуп'янок води, але квіточка не хилиться донизу. Дуже цікаво мені було подивитися на троянду Джорджес. Ось вона там далі. Наскільки вона буде стійка до сильної зливи. Вона зігнулася, бачите, стебло зігнулося, але ви знаєте, квітка ціла, незважаючи на те, що дуже сильний вітер і злива сильна, поки що пелюстки в неї ще не збиті. Ось так зараз газон із моховинки шилоподібної. Це найнижча точка, тому що у нас діляночка під нахилами. Нахили йдуть із півдня на північ, а також із заходу на схід, ніби в ярок своєрідний такий збирається. І в цьому місці із відмостки відходить вода від будинку і підвищення ділянки. Ми більш-менш вирівняли, але все одно ось тут найнижча точка, і під час дощу в найнижчій точці ось так збирається вода. Але потім після дощиків вона швидко всмоктується, тому що у нас супісок і ґрунти взагалі не тримають воду.
Під горіхом рослинки найзатишніше себе під час дощів почувають, тому що у горіха дуже велике лопате листя, і воно захищає рослини від сильного дощу. Потрапляє волога, але вже розсіяна така краплинка. І також колись у нас був град дуже великий, сильний, від граду також захищає. Гортензію Анабель, звичайно ж, пригнуло до землі, тому що в неї дуже важкі суцвіття під час цвітіння. І ось цей кущик у мене не підв'язаний, я його не встигла підв'язати. А той кущик підв'язаний, і мені здається, що поламалися деякі гілочки від сильної зливи. Так, я бачу, ось, вони зламалися, бачите? Так що або було треба вище її підв'язувати, або не потрібно було підв'язувати взагалі. Тут не вгадаєш, дивлячись, якої сили вітер і якої сили злива. Минулого року підв'язувала гортензію і нормально все було. А позаминулого року не підв'язувала і виламало молоденькі гілочки. Але ось зараз я бачу, що не підв'язана гортензія краще почувається. Вона лягла, звичайно, похилилася, але заломів немає. А там, де були підв'язані китиці, там заломило. Ну, нічого страшного, що вже зробиш, потім піднімемо і якось зафіксуємо. Це таке життя, така погода, всяке буває. Дуже мені було цікаво, як веде себе на дощ трояндочка мадам Анісет. Вчора вона припеклася на сонці, у нас вчора було більше 30 градусів. І ось ці припечені квіточки, пелюстки прибило, бачите, дощиком. А молоді пуп'янки, які ще не розкрилися, стоять. Подивимося, як вони завтра себе будуть почувати. Бо дуже часто буває, що троянди на сильний дощ починають підгнивати, пелюсточки загниваються. Дітер Мюллер, також його вчора дуже сильно припекло, але ще поки що квітка тримається, не осипається. А от красуня фестивалю, я думала, що вона більш ніжніша буде до такого вітру і дощу, але ні. Подивіться, у неї квіти трошки прихилилися від дощику, але всі пелюсточки на місці.
Тут ще артеміс росте. Уже перші квіти осипаються, а ось ця гілочка тільки почала розквітати. Припекло її вчора сонцем, і сьогодні вона стоїть повна від дощу. Лілеї перші почали розкриватися. Минулого року лілеї дуже сильно побило. Від дощику ось так лягає на землю традисканція і також кладе на землю дощем сильним герань садову. Але потім, коли сонечко на наступний ранок чи день, то вони підіймаються. Кущі смородини завалило трошки вітром. На смородині вже ягідки починають достигати перші. Полуничка Мальвіна доцвітає. Полуниця ось в такому стані, коли ще немає червоних ягід, вона любить дощі. За рахунок дощів ягода крупніша тоді в таку погоду. Ми вчора встигли вибрати полуницю на вечір і суницю, тому все в порядку буде. І за будинком. За будинком калюжі стоять. Зайва вода із грядок, із квітників дуже швидко стікає ось в ці доріжки гравійні, і вони як дренажі затримують воду. Тому немає на грядках болота. А ще просочиться вниз водичка. Як тільки підсохне, то обов'язково потрібно буде спушити землю. Це буде як додатковий полив, подвійний полив, кажуть, для того, щоб верхній шар ґрунту не пересихав і не створював таку кірку. Це статиця, ось це кущики статиці, а це кермек. На сьогодні так виглядає. Тут у мене редиска росла, і я поміж рядками редиски висадила розсаду. Редиску ми зняли і залишаться квіти. Так само і тут. Поміж рядочками цибулі висадила розсаду айстри. Цибулю знімемо, залишиться айстрочка. Бурячок, морква. Ось так сильно вклало дощем троянду фламентанс зверху, там, де не закріплені були гілочки. Вона важка від дощу, хилиться донизу, але квіти тримаються на ній. Облетіли лише ті квіточки, які вже давно цвіли, ті, що перші були. І тепер під трояндою ось така романтична червона доріжка із пелюсток трояндових.
Ну, ось так, в цілому все виглядає гарно. Єдине, що помідорчики, звичайно, не люблять, коли йде по листю. Але подивимося, якщо завтра буде сонячний день. Ми їх декілька днів тому квадрісом профілактично обробили. Пообривав вітер огірки. Такий сильний був вітер, що огірочки розкрутилися. Потрібно буде зараз їх попіднімати. Але ціленькі лежать, нічого з ними не сталося. Поломаних я не бачу. Так, всі кущики цілі, просто їх вітром розкрутило із опор. Нічого страшного. Лавандочку трішки розвалило, але сподіваюся, що після дощу вона знову підніметься. О, знову починається дощ. Вірунька, ховайся. Ірга достигає. Трояндочка Ельф. Квіточки також пооббивала трошки дощем. Під яблунькою. Трояндочка Red Intuition. Ось така. Ось таке коротеньке відео. Буду ховатися, тому що дощ ще сильніше припустив. Буду переодягатися в щось сухе. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.